Сьогодні поліція охорони в Київській області приймає естафету від Департаменту поліції охорони України та долучається до загального флешмобу підтримку воїнів АТО, які знаходяться в зоні бойових дій та які повернуться з зони бойових дій.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Слава Україні! Героям слава! Особовий склад поліції охорони в Київській області передає естафету підтримку воїнів АТО та українських воїнів управлінню поліції охорони в Одеській області. Слава Україні!